Radio UA Chicago.
Друзі, з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
А я не вітаю нікого. Не пасує то слово. Давайте одразу до справи, я думаю. Всі розуміють, що у всіх на слуху.
Давайте, звичайно.
Е, Розумієте, коли незабаром в Вікіпедії буде писатися стаття про хроніки нашої поразки, то там такими великими прописними капслоком літерами кирилицею буде вказана така причина. Корупція одноосібників в умовах їхнього абсолютизму. Власне кажучи, вичерпна відповідь, що відбувається. Тут можна коментувати дуже довго і, і, і насправді і нема що коментувати, тому що на то виглядає, що Віктор Федорович Зеленський обрав собі е, єдину, я так розумію, остаточну опцію побудови в Україні зрозумілого більше їм е, такого каркасу моделі е, одноосібної влади з підімнутими під себе приватизованими псевдоінституціями. Ця модель не є абсолютно західною, власне, є абсолютно східною. І якщо це рішення будувати в Україні, яка воює проти авторитаризму триколорного, будувати тут авторитаризм зелений, то це фактично і підбиває якби, підсумки під всіма цінностями війни, тому що якраз огляду на те, аби не перетворитися в другу Росію, покращену, тюнінговану, з так само довічним правлінням і інтересом в довічному правлінні, ну якби за це війна йде. І тут якби хто не зводив до е, лише питання там НАБУ, САП, е, ну слухайте, далеко не в тому вся справа. Розумієте, всякі акції протесту, а цього тижня у нас вперше за час війни знято печаті з теми ні-ні-ні, не дай Боже, ніякі там акції протести, бо це там, там на догоду ворогу і так далі, і так далі. Е, е, всякі масові акції протесту, вони завжди мають акумулятивний характер, акумулятивний ефект. І тут, тобто, має вдосталь назбиратися всього, аби лише якийсь один імпульс, один поштовх, Одна, знаєте, комбінація алергенів, одна, один спусковий гачок спрацював просто як привід. І, власне кажучи, в нашому випадку це не те, що назбиралося вже. Тут уже перезбиралося всього, чим люди собі прикушували язик всі чотири роки, якраз з міркувань, ну, зовнішня загроза, то нам ще отут бракує всередині, так, починати вовтузню. Так, власне кажучи, зараз цим вже управляти не можна. І назбирано, власне кажучи, достатньо велику за масштабами, я би хотів сказати, доволі приголомшливу, вже і ненависть, і обурення до самого підходу, до самого підходу мародерства, до наживи під час війни, до намагань зберегти корупцію під покровом війни, під виправданням війни. Ось вся сіль всього, що відбувається, незалежно від того, чи там будуть акції протесту якісь мати продовження, чи не будуть, чи все там забалакається і відкладеться на потім, чи може там кліка опам'ятається, оговтається, одумається і щось там придумає, якийсь серединний вихід з тої е, ситуації, кричущо катастрофічну, яку вони створили. Е, то вже якби другорядне діло. Мені здається, треба говорити про назбираність критичної маси е, отого акумулятивного ефекту, де вже якби неможливо не якби звертати увагу, далі це по, там, пригамовувати, далі це в собі при, пригнічувати і так далі. В суспільстві так це не працює. І тут оця, оцей висновок, який напрошується з усіх подій, він свідчить якраз про те, що якщо далі не буде змін в підходах одноосібної влади, для якої війна, і це якраз ця історія цього тижня показує якнайвиразніше, є єдиним приводом і підставою обіймати всевладдя, тобто повновладдя, повноту влади. Якщо не зміняться підходи, то у нас неминучим будуть все ж таки вже відкриття оцього внутрішнього, ну там метафорично сказати, фронту, внутрішнього порядку денного з протестами проти корупційного авторитаризму. Під словом корупційний авторитаризм, я завжди зазначаю, це є дослівна цитата з Financial Times, яка описує, ну, ця газета описує саме ось такий тренд воюючої країни. Тому ми зараз в доленосному, дуже в доленосному етапі, дуже в доленосному моменті. В моменті, коли всі маски будуть зніматися, і якщо збережеться тренд на укріплення такого лайт-авторитарного режиму в Україні з підминанням під себе абсолютно всіх інституцій, а хакнута антикорупційна сфера і вся хакнута антикорупційна інфраструктура, оскільки вона вписана як вимоги нашої євроінтеграції, це пов'язано і зі вступом в Є С, і з НАТО, і взагалі з євроінтеграцією як, як таким, то е, е, цей акт е, хакнення всієї антикорупційної діяльності фактично дорівнює тим самим діям Януковича тринадцятого року, коли він так само хакнув євроінтеграцію як таку. Ну і пізніше ми знаємо, до чого це призвело. Власне, тут дивовижно, найбільш дивовижним є нездатність еліт в лапках розуміти взагалі логіку, розуміти і знати свій власний народ, який, ну, вже не раз доводив, що він не буде попускати саме цього. Це є дуже тригерна річ. Позбавляти українців відчуття руху до сім'ї західних демократій і нав'язувати їм ще й з наживою на крові модель абсолютно східно е, деспотійну, де тільки одна людина приймає рішення взагалі за всіх і, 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 і по всьому. Но це є найбільш тригерна взагалі точка для національної самосвідомості. І щоб її ятрити, її лоскотати, і щоб її подразнювати, ще й в найбільш критичний у війні час, коли, ну, ми розуміємо, який зараз, власне, по тренду війни низька в нас точка. Це треба бути або довбнем, або абсолютно охренілим поза край, або два в одному, або просто далекою, взагалі далекими від якоїсь високої, нормальної, чеснотної політики, де все одно якийсь є баланс між там власним інтересом, апетитом і справами державними. Тут, якщо цього нема, ну то, чесно кажучи, тут суспільство вправі, і воно і буде само в свій спосіб. І це його право як суверена, як, як власника і автора своєї держави, давати цьому оцінку. І от за цим будемо спостерігати, за тим, які будуть проявлятися тут уже зрілі висновки чи незрілі. Зрештою, от, власне, це, напевно, буде і підставою наших подальших з вами розмов.
Я для наших радіослухачів скажу, що пан Остап говорить про скандальний закон, уже не законопроект, а закон дванадцять чотириста чотирнадцять та реакцію суспільства на це. До речі, у нічному зверненні президент України Володимир Зеленський не прокоментував підписання закону про обмеження для НАБУ і САП, а також пов'язані з ним протести. Нічого не сказав, так пишуть в «Українській правді». А також мушу додати, що сьогодні президент Володимир Зеленський зібрав усіх керівників правоохоронних та антикорупційних органів і запевнив, що всі домовились працювати виключно конструктивно. Це він це в соцмережах навіть фотографію таку загальну е, опублікував. Ну, такі дії. Як, як гадаєте?
У мене немає жодних сумнівів, що всі підконтрольні силові органи будуть працювати колективно, дружно і так далі. Ну так для того воно і створювалося. В тому то і вся справа, що воно не має бути дружно і колективно. В тому вся справа, що мають бути незалежні антикорупційні органи, якому ніхто не подзвонить з Офісу президента прийти сфоткатись. От і вся справа. Ви розумієте, от дуже часто там єдність, питанням єдності, солідарності підміняють питання е, е, повного контролю, питання узурпації, питання вертикальної жорсткої моделі, де один кабінет рулить всіма органами. Якщо ми вертаємося до основ, то, власне кажучи, взагалі підставою нам помагати, в тому числі в війні, з війною це напряму пов'язано, є якраз, як вони пишуть в тому ж самому Financial Times, вірність демократичному руху. Тобто наявність незалежних антикорупційних органів, якому ніхто не подзвонить прийти зробити фотку і спільну заяву з підтримкою нашого лідера, нашого месію, нашого чабана і пастуха для баранів. Ну то якраз і тому це і є вірність демократичним цінностям, де це є незалежний орган. Ніхто йому не подзвонить, ніхто йому не, не скаже, як він має, кого він має рухати, кого він має не рухати. В тому плані я навіть хочу подякувати силачу Вірастюку, який від імені «Слуг народу» дуже прикольно прокоментував всю цю історію з НАБУ в такий спосіб. А це тому, написав він, що НАБУ там порушувало справи, проти кого, там, там, як, може, не до сліду, проти кого треба і проти кого не треба було. От в цьому останньому, проти кого не треба було, напевно, і вся сіль. Та? Ну, обмовився чоловік, розуміючи, що там, знаєте, там ті, анаболіки, як там що називається, то, що там собі...
Стероїди.
Та стероїди, то воно впливає на розумову діяльність теж, тому, в принципі, треба подякувати, що хоч хтось це сказав. Так, у тому вся справа, що зараз ми говоримо про е, повний контроль органів влади за антикорупційною всією інфраструктурою і перетворення його в контрольовані органи. Тому що ці два органи, на якому всі так щось світ клином зійшовся, вони якраз належать до незалежних органів, створених в Україні на вимогу і під тиском наших європейських е, зовнішніх партнерів і союзників. Тому, от, власне кажучи, і все. Намагання їх зробити підконтрольним і перепід, перепідпорядкувати посадовцю, тобто генпрокурору, який призначається тою ж самою владою, а попередній навіть був членом тої самої партії, що й влада. Ну то про яку незалежність може, може йти мова? І тому, звичайно, зараз будуть фотографії про те, що всі воно, вони, вони абсолютно правильні фотографії, бо всі єдині, всі контрольовані одною людиною. А там якраз не має бути ніхто. Тому що коли ми говоримо про правильний розподіл влади, то вся правоохоронна система має зберігати свою незалежність і критичність, бо їхніми клієнтами є ті, хто кличуть до фотографій. Їхніми клієнтами є владоможці, які розтрачають бюджет, які паляться на тендерах, і по яких треба порушувати кримінальні справи і розслідування. Коли воно все мирно і дружно, ну то тоді взагалі треба розпустити всі ті органи, тому що ті органи будуть перетворені в органи е, репресій проти там неугодних, проти опозиції, проти народу, а владоможці будуть дружно з тим всім боротися, тому що знають, що ці органи не обернуть свої прямі обов'язки контролювати дії влади, не обернуть проти влади. Тому що, розумієте, от в цьому то і вся суть. І це насправді це настільки дико, що цього якби наші вершителі не розуміють. І навпаки, ще цю всю е, е, обойму своїх кишенькових правоохоронних органів показують як чесноту, що взагалі навпаки має бути. Тобто має бути система противаг, вони не мають бути в обоймі. Тоді вони будуть діяти. Ну от це, оце є то чорне-біле, це і є то шапіто. В дев'ятнадцятому році люди, якщо захотіли людей з цирку на посаді президента, на найвищих посадах, вони в тому цирку і будуть вічно жити. І буде чорне білим, будемо сміятися з страшного, плакати над смішним і, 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 і так далі, і так далі. Оце, власне кажучи, та, та агонія нерозуміння, чим є держава, які взагалі є розподіли функціональні між гілками влади, між інституціями, чому інституції потрібні і чому вони не мають керуватися по дзвінку з одного центру, бо тоді це нас робить Росією і різниці вже нема, хто виграє.
Ну, розумієте? Ну, тобто, якщо нема розуміння, ну, то про що ми далі будемо говорити? Ну, то, це, чесно кажучи, та й нема далі сильно про що й говорити.
Пане Остапе, чи була реакція когось з Європейського Союзу, високопосадовців?
Ну, я дивився в перші дні, то, звичайно, всі висловили стурбованість, взагалі виникає питання. Ну, такі речі будуть з часом виходити, але вже виникає питання щодо і продовження фінансування.
Угу.
І нагадаю, критичний відсоток залежності національного бюджету від західних вливань, більше половини бюджету західні гроші, і по військовій допомозі, що взагалі найгірше. Чому це все порівнюється з тринадцятим роком, коли Віктор Федорович вирішив скасувати угоду про Євроасоціацію і тим спонукав Євромайдан і Революцію Гідності. От тому, тому що тут є абсолютно прямі паралелі. Як тоді, так і зараз повністю розвертається Україна від Європи. З тією різницею, що тоді, знаєте, нам татарам по цимбалам думали вони, Межигірська банда, а зараз у нас мінус двадцять відсотків території, активна фаза війни і взагалі наратив безпросвітної вічної війни, невідомо доки і, і, і так далі. Як, і, і оце такі обтяжуючі обставини, які взагалі є фатальними, тому що, тому що розвертати Україну від Європи, ліквідовувати незалежність тих антикорупційних органів, які вписані в рамкові вимоги всієї нашої євроінтеграції як руху, як вектору, ну то це, чесно кажучи, це є не те, що постріл собі, не кажу куди. Ну то, знаєте, це таке саме, що просто прийти, розумієте, взяти собі кувалду та й розтрощити собі, розумієте, всі кінцівки. І потім плакатися, що не можемо рухатись. Так? Ну от, власне кажучи, це щось таке схоже. Тому суспільство так на це реагує. Реагує зріло, реагує правильно, реагує фактажно, реагує дуже аргументовано. Тому що це є цінності. Цінності, на які влада, яка хоче бути одноосібною, хоче поціпити просто цінники. А це трохи різні речі, цінності і цінники, попри те, що, знаєте, схоже звучання має. Чи не так?
Чи повпливають мітинги, Євросоюз і взагалі наші партнери на владу та особисто Володимира Зеленського для того, щоб він все-таки переглянув своє рішення?
Не зрозуміло, поки що нічого на це не вказує, але то кожен раз може щось мінятися, в нас же дуже непрогнозовані лідери. Та, ну як, ну, якщо в нас, умовно кажучи, вчора був шашлик, нині я герой, ну то тут і так може бути теж за одну добу щось там, знаєте, клепки покрутяться, там, не знаю, чи чимось змастяться і так далі. І поки що все виглядає дуже галопом. Тому що є в нас прецеденти, коли проголосовані парламентом закони досі вже більше року лежать на підписі президента і не підписуються, і не вертаються з правом вето.
У нашому випадку вранці проголосували, в дванадцятій дня підписали. Ну, тобто цей галоп, цей такий якийсь турборежим, коли треба просто дуже швидко ліквідувати не органи, тому що органи будуть існувати, просто вони будуть вже існувати в межах контрольованої субординації. Так? Вони вже не будуть незалежні. Органи то лишаться. І всі вони там, які там глашатаї влади, вони, вони правильно пояснюють. Чого ви всі плачете? Органи то будуть. Ну, але вони не кажуть, що вони вже не будуть незалежні. Так? Вони просто будуть перепідпорядковані центру влади. Ну, і, і, ну, от, власне, і тому така, тут такий галоп, він викликає найбільше, е, найбільше таких, якби не те, що підозр, а нездорових думок. Тому що чого так горить? Ну, що так горить, це оце під себе підтягнути. От, мені здається, дуже багато кулуарного зараз відбувається. Я думаю, багато озвучено владі вже е, своїх таких нот протесту від і послів, і від Великої Сімки. Чи воно чимось увінчається, поки що говорити не доводиться, оскільки в нас працює система самоуправства. Уже ну, п'ятий, шостий рік, не третій, четвертий війни, а я з дев'ятнадцятого рахую. Уже шостий рік працює самоуправство як модель поведінки на найвищих щаблях політичного олімпу.
Перейдемо до наступної теми. Черговий раунд українсько-російських переговорів у турецькому Стамбулі запланований на дев'ятнадцяту нуль нуль сьогодні, повідомляє Суспіль... Суспільне. В Чикаго це буде одинадцята година ранку. Що ви очікуєте від цих чергових переговорів?
Ну, нічого. Як і завжди, обмежаться темою полонених, обмежаться темою там ще іншими, але на засадничому рівні нічого не помінялося в двох сторонах, які зустрічаються. Вимоги ворога до переговорних раундів якось змінилося? Ну, я щось не чув, та ніхто не озвучував щось нового. Нічого там нового. В позиції України чимось там змінилися? Теж ні. Ну, відповідно, це залишається просто як така данина процесу. Хіба би то були якісь, знаєте, там сенсаційні прориви, але я щось чомусь дуже далекий від цього всього. За зрештою, відбудуться ті перемовини, та й почитаємо потім новини або їх відсутність.
Прес-секретар російського правителя Дмитро Пєсков заявив, що зустріч в Стамбулі є елементом підготовки до можливої зустрічі президента України Володимира Зеленського і голови Р Ф Путіна. Це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. От такі заяви. І, до речі, відносно нашої сторони були подібні.
Ну, а це була, ну, взагалі тема прямої зустрічі з Путіним, це є тема Офісу президента. І до війни, і в час.
І як би там собі там груди не накачували, це є, це була мулька від «Слуги народу». Ну, це прям, прямий контакт, треба все перетерти, треба все поговорити і так далі. Так. Зараз, звичайно, декорації інші. Але якщо так, знаєте, теж гірко пожартувати з цього приводу, а нас гіркі жарти лишаються як основний жанр, то, ну, двом правителям буде що говорити, тому що, ну, вони йдуть одни, одним шляхом.
Угу.
Вони йдуть одним шляхом побудови однотипної для обох моделі державного управління. І тут, власне кажучи, ну, це не зустрічається лідер-тиран з Москви і демократичний лідер з України. Це вже в нашому випадку, у світлі останніх подій, будуть рівнозначимі фігури, які реалізовують зовсім недемократичний взагалі вектор в своїх державах. І тут, ну, ось хіба, знаєте, гіркий жарт з того приводу може якийсь хіба <laughs> прозвучати. А всього іншого я поки що дуже далекий від того, що ця тема прямої зустрічі всі відбудеться. Вона, ну, тут має бути багато що пророблено до того, перш ніж випускати лідерів на арену. В таких випадках лідери випускаються на арену на фінальній стадії перемовин. Поки що взагалі навіть не доводиться говорити про перебіг перемовин, тому наразі так, це залишимо на дуже якусь далеку таку перспективу.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.